Привіт, друзі! Наближається так званий китайський новий рік. За східним гороскопом господарем Нового року буде кролик. І я сьогодні вам пропоную зробити кролика в техніці ляльки-мотанки. Нам знадобиться всього лише один клаптик тканини прямокутний. Ну, я не виміряла його, так, на око відрізала. Для вас, звісно ж, я зроблю заміри. Отже, ширина мого клаптика 14 см, а довжина приблизно 25 см. 25-26, десь так. Взагалі-то я ніколи не виміряю клаптики, адже при виготовленні ляльки-мотанки це не вітається, виміряння клаптиків. Все робиться на око. Щодо тканини, можна взяти будь-яку тканину. У мене це бавовняна тканина. Добре, якщо це у вас знайдеться шматок велюру чи бархату, чи махрова якась тканина, тоді у зайчика буде хутро. Окрім тканини, знадобиться невеликий шматочок ватки, щоб зробити з неї кульку таку невеличку, розміром із волоський горішок. Звісно, що це вата для голови. Ниточка знадобиться, звісно ж, для перемотування частинок тіла. І знадобиться стрічечка, ну, це як прикраса, можна обійтися і без неї. Отже, приступаємо. Наш прямокутний клаптик складаємо навпіл уздовж. Тепер з одного кінця заломуємо отак по діагоналі, таким трикутничком. Трішки придавлю, щоб видно було лінії. Тепер за цими лініями треба так само зігнути, але усередині. Тобто ось так пальчиком тканину усередину заправляємо, щоб по цій лінії якраз і був згин.
Якщо повернемо сюди, дивіться, що тут. Утворюються два ріжка. Звісно, що це будуть вушка зайчика. Ось так. Далі по цій лінії трикутничка збираємо дрібненькими складочками, так, до кубки. Беремо ниточку і тут перемотуємо ниткою. Міцно, міцно її затягуємо. Робимо кілька обертів і фіксуємо вузликом. Тугенько зав'язуємо, щоб вушка не розв'язалися. Ось, бачите, два вушка утворилося у зайчика. Тепер повертаємо і розкриваємо тканину. І от сюди під вушка вкладаємо грудочку ватки. Утворюється голова. Тут все прикриваємо, ховаємо, можна так загорнути зріз. Далі збираємо і знову ниточкою обмотуємо голівку. Ось, примотали, знову на вузлик зафіксуємо. Ниточку я не обриваю поки. Що робимо далі? Далі розкриваємо нижній край клаптика. Далі перевертаємо зайчика мордочкою вниз, а оцей край піднімаємо аж під голову. Отак. Перевертаємо. Ось так виглядає спереду. Нам треба сформувати лапки. Для цього отут по боках починаємо призбирувати по оцій лінії до шийки. Це легко робиться, бачите, одразу виходить кілька складочок. І от уже лапки у зайчика під шийкою є. І далі ниточкою, яку ми не обірвали, перемотуємо, зафіксовуємо лапки. Тепер можна ниточку зав'язати вузликом і обірвати.
Далі залишається зайчика розправити все, йому вушка розправити. Ось який він довговухий буде. І розправити спідничку. Якщо ви робите зайчика сюрприз для дитинки, то можна в оцю утворену кишеньку покласти цукерочку. У нас виходить такий зайчик у спідничці, тобто виходить зайчик-дівчинка. Але можна зробити і хлопчика. Тоді знизу оці ріжки спіднички можна так само ниточкою перемотати. Вийдуть такі лапки, і буде ніби зайчик-хлопчик. Ну, я хочу залишити цього разу дівчинку. Такого зайчика ще називають зайчик на пальчик, що дуже легко він надівається на пальчик, і з ним можна бавитися, гратися, гомоніти. Свого зайчика я прикрашу стрічечкою, пов'яжу йому на шийку тоненьку атласну стрічку і зав'яжу її бантиком. І, як бачите, процес виготовлення цієї лялечки, іграшки, зайчика дуже простий, тому можна такі майстер-класи залюбки проводити з дітьми. Всім удачі і до нових зустрічей!